Я вже готуюся до Різдва, а подарунки готую саме для своїх хостів, для їхніх дітей. От, і замовила свічки ручної роботи. Зараз покажу вам, які свічки, і розкажу, наскільки вони пахучі. Це, по-моєму, було кава, кава, холодна кава з льодом, називалася так. Але мені вона пахне більше шоколадом, а не кавою. Ось така маленька свічка у вигляді кексу. А, а оце свічка у вигляді якби ялинки. Я замовила дві однакові. Це також кава з льодом, а це вже більш така різдвяна виглядає, різдвяна. І вона, по-моєму, з запахом глінтвейну. Так, і остання свічечка це, це полунично-малинове варення. Зараз відкрию. Хочу сказати, що пахнуть свічки не так, як, наприклад, у магазинах. Можливо, через те, що вони виготовлені саме з натурального воску і ще з чогось там було написано, і з добавленням якихось олій. От, тому, можливо, і запах не такий ядрений, як в магазинних свічках. Але оця, ось ця виглядає взагалі класно. І коштують оці свічки щось п'ятнадцять-шістнадцять фунтів. Зараз готую вафлі вже за новим рецептом. Сподіваюсь, вони вийдуть, вони вийдуть хрустящими. Воно таке коричневе вийшло, тому що я додала коричневий цукор. Вийшли ось такі вафлі, з цієї сторони не дуже гарні, але смачні, хрустящі, смачні, солодкі, класні. Можливо, не дуже добрі для фігури, але, але інколи можна. Зараз приїхала на стрижку, бо вже два, два місяці не стриглася. Я зазвичай стрижуся лише раз на два місяці. От, і мені ще чекати десь тридцять хвилин, тому ось сижу на автобусній зупинці. До речі, у них зупинки тут. Я вам зараз покажу. Ось бачите, вони повернуті до тротуару. Дуже часто вони ось таким чином зроблені. Не знаю, з якої причини так роблять, можливо, в цілях безпеки. Сьогодні погода шикарна. Тепло, сонячно. Навкруги дерева жовті, листя дуже багато поопадало. Але класна осінь. Можливо, це... Хоча мені здається, що порівняно навіть з минулою осінню, в цьому році вона тепліша і менше дощів. Сьогодні, виявляється, ніч Гая Фокса, а я і не знала. Сьогодні у нас онучки салюти пускають. Ну, не тільки у нас, я так думаю, по всій Англії. В два останні роки я нормально на них дивлюся, реагую. А в перший рік, коли ми пішли, Я прям там розплакалася. Донька каже, донька якраз спала, вона в мене зараз лягає рано. А, каже, проснулася і ще від, від сну не відійшла і не могла зрозуміти, що воно відбувається. Каже, дуже злякалася. А ми сьогодні їдемо з подружкою на вечерю. Це я так сьогодні одіта. Я оцю штуковину купила у Львові. І до цього світерка дуже підходить вона. Тільки прийшла з басейну, вже котра година, сьома година вечора. Так як почала працювати в школі, то ходити зранку поки немає такої можливості. От, буду ходити ввечері. Сьогодні навіть раніше залишила басейн, тому що дуже сильно втомилася і вже, і вже не могла далі плавати. Що хочу сказати, що плавання ще дуже добре справляється з виводом зайвої рідини з організму. От я виходжу з басейну, і у мене таке враження, що я десь схудла на кілограма два. Сьогодні у мене був вже третій день роботи в школі як midday supervisor. Тобто я наглядаю за дітьми під час їхнього обіду в їдальні, а також трішки там з півгодини десь на вулиці, на, на дитячому майданчику. В принципі, все нормально. Проходить, що я роблю, що в мої обов'язки входить. Наприклад, в їдальні ми там накриваємо на стіл, там я саме працюю а, ще з однією жінкою, і ми накриваємо стіл для тих, у кого якась спеціальна дієта, там, чи вони вегани, чи вегетаріанці, чи там ще якась назва була, забула, котрі споживають тільки рибу або морепродукти, а потім, ну, з алергіями якимись, або, або мають їсти а, їжу, яка не містить глютену. Накриваємо столи, накриваємо столи, потім прибираємо столи, а, там підмітаємо. А після того, як діти вже поїли, я йду на дитячий майданчик там за ними дивитися. В принципі, я не можу сказати, що для мене щось тут дуже нове, тому що я працювала вже як помічник вчителя. Мої обов'язки також входили, і в мої обов'язки також входило наглядати за дітьми під час обідньої перерви на тому, на дитячому майданчику. Так що, так що, в принципі, таке враження, що а я навіть і не звільнялася зі школи, а весь, весь цей час працювала. Єдине, що там бувають, зустрічаються такі дітки, що, знаєте, їм говориш якесь зауваження, коли вони там деруться чи якісь такі дуже ризиковані ігри грають, говориш, що так не можна, і є там парочка діток, які кривляються, прямо ти їм говориш, так не можна, а вони перекрив, ну, а вони прям сміються, кривляються, убігають. От, так що такі моменти є неприємні. Ось такими новинами хотіла з вами поділитися. І ще сьогодні я отримала Повідомлення з нашого місцевого leisure center. Leisure center – це там, де є басейн. Вони мені запропонували роботу, але повний робочий день – це робити деякі заміни. Якщо там вчителя немає, то приходити на заміну. Але мені для того, щоб почати працювати, треба ще пройти курс по safeguarding, і ще там деякі курси треба завершити, і потім дати, і після того їм повідомити, і я думаю, можу вже розпочинати працювати. Трішки хвилююся, тому що вже якось воно підзабулося, скільки там часу пройшло, вже, мабуть, більше трьох місяців після того, як завершила цей курс. І дещо вже підзабулося, тому треба і прочитати теоретичні матеріали, також знову відпрацьовувати ті всі інструкції, які я маю давати дітям. І так, знову прийдеться свою доньку мучити, вчити її плавати на підлозі, тренуватися, давати команди, ну не команди, а тренуватися, давати інструкції, виправляти, якщо щось неправильно, тобто працювати над, над швидкістю свого мовлення. Якщо ви живете в Англії і не купуєте хурму, тому що вона тут як пластик, то є класний спосіб, як і зробити її от таку сочну і м'якеньку. Я ось так от поклала одну хурму з двома яблуками, можна і з одним яблуком, я думаю, на декілька днів у темне місце. І буквально через... Я не пам'ятаю, коли я купила, бо я за неї вже й забула, сьогодні прийшла, думаю, та де ж треба подивитися. Коротше, десь дня три вона в мене, мабуть, лежала, можливо, навіть і чотири. Якщо, якщо ви не знали про такий спосіб, спробуйте.